Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі між Саутгемптоном та Ліверпулем. 3-2. Ліверпуль перемагає. Просто якийсь неймовірний поєдинок сьогодні відбувся на стадіоні Сент Меріс. Сьогодні я хочу про даний матч поговорити, але давайте все розпочнемо по порядку. Розпочнемо ми зі стартових складів. Саутгемптон 5-4-1, стартова розстановка господарів. Маккарті у воротах, Даун, Стівенс, Харвуд Белліс, трійка півзахисників, Кайл Уокер Пітерс, Фрейзер латералі, Адам Лалана, Фернандеш, Армстронг та Діблінг півзахисники і Ануачі у нападі. Це стартова розстановка Саутгемптона. Ліверпуль 4-2-3-1, стартова розстановка Ліверпуля. Келлехер у воротах, Вірджил Ван Дейк, Ібраїма Конате захисники, Конор Бредлі, Енді Робертсон по флангах, Кертіс Джонс, Райан Гравенберг центральні опорні півзахисники, Домінік Собослай, центральний атакувальний півзахисник, Мохамед Салах та Коді Гакпо по флангах і Дарвін Нуньєс у нападі. Це стартова розстановка Ліверпуля. Ну а тепер давайте безпосередньо про сам поєдинок говорити. Я вам хочу, друзі, сказати, що з перших же хвилин цього поєдинку були дуже високі швидкості. Да, Ліверпуль більше все-таки володів м'ячем, Ліверпуль більше створював моментів. В принципі, Ліверпуль володів ініціативою, але Саутгемптон дуже здорово грав на контратаках, і справді у Саутгемптона були доволі таки непогані випади. У Ліверпуля були хороші перспективні атаки, там і гру вступав і воротар Саутгемптона неодноразово гру вступав, ось Маккарті, якщо не помиляюсь, там у Дарвіна був непоганий момент, коли Маккарті витяг удар уругвайця, і справді Ліверпуль загострив. Загострив Ліверпуль, і на 30-й хвилині Ліверпуль все-таки свого домігся. Домініка Собослай. Друзі, Домінік Собослай рахунок у матчі відкриває. Взагалі, гол справді прийшовся з помилки. В принципі, нічого біди не предвіщало. Ось забирає м'яч до рук Маккарті, потім вкидає на ближнього партнера. Якщо не помиляюсь, то вкинув там м'яч на Даунса, якщо я не помиляюся. Потім помилка, тобто обрізався футболіст Саутгемптона. Ну, тобто, ну, не те, що обрізався, просто Маккарті ось на Даунса віддає передачу, Даунс був уже під тиском, віддає назад на Стівенса, Стівенс просто подалі вибиває м'яч, але вибиває прямо на ногу Домініку Собослая. Ну і Домінік Собослай наносить удар з метрів 19 в дальній кут, і Домінік Собослай рахунок у матчі відкриває угорець і робить рахунок у матчі 1-0 на користь Ліверпуля. Забиває Ліверпуль, в принципі, Ліверпуль після забитого м'яча Гру контролював, хоча, в принципі, Саутгемптон там вже в наступній атаці створив момент. Армстронг хороший шанс мав, але Келлехер зробив дуже ефектний сейв. Дуже красивий сейв від Келлехера. Але в кінці кінців Саутгемптон все-таки зрівняє рахунок, і Армстронг це зробить на 42-й хвилині. Ну, спочатку пенальті. Було пенальті поставлено, Енді Робертсон збиває футболіста Саутгемптона. Пенальті, Армстронг підходить до 11-метрової позначки, пробиває Армстронг, і Келлехер тягне удар, тягне удар Армстронга, але тут як тут м'яч відскакує до Армстронга, і Армстронг з другої спроби пробиває та збиває, збиває і робить рахунок у матчі 1-1. А у другому таймі картина матчу, в принципі, не змінилася. Ліверпуль продовжував володіти ініціативою, володіти більше м'ячем та позиційно атакувати, але Саутгемптон піймав Ліверпуль на контратаці. Дуже здорово ця контратака розпочалася взагалі вона з правого флангу. Ідеальне переведення. Якщо не помиляюсь, то тут дуже здорово і справді перевів та Діблінг туди далі. І справді дуже прям здорово, я хочу вам так сказати, перевів Діблінг на Армстронга. Армстронг дуже здорово побачив Фернандеша, викотив йому в район 11-метрової позначки, і Фернандеш з ударної позиції пробиває в протихід Келлехеру і робить рахунок у матчі 2-1 на користь Саутгемптона. І так Саутгемптон виходить вперед у даному поєдинку, но відповідно Армстронг записує до свого пасива гол плюс пас. Таким чином Армстронг записав гол плюс пас. Але в принципі Ліверпуль не знітився, Арне Слот реагує і одразу ж виходить Луїс Діас та Алекс Макалістер. Також трішки пізніше ще вийде Ватару Ендо. Урібо, Сугавара, Арчер, Угачукву вийдуть у Саутгемптона. Ліверпуль на 65-й хвилині відіграється, ідеальне закидання від Райана Гравенберга, ідеальна передача від нідерландця. І Мохамед Салах випереджає Маккарті. Маккарті пішов на випередження, але Мохамед Салах його випередив. Пробив Мохамед Салах, і єгипетський король рахунок у матчі зрівняв 2-2. Там, до речі, ще до голу Мохамеда Салаха там непоганий був момент у Луїса Діаса, коли Дарвін дуже здорово прострілював на порожні ворота на Луїса Діаса, але Луїс Діас трішки не встиг, буквально там трішки не встиг колумбієць. Але Ліверпуль рахунок у матчі зрівняв, і потім Ліверпуль притиснув Саутгемптон, там непоганий був момент у Ліверпуля з кутового, коли Луїс Діас пробивав, Маккарті рятував. В принципі, у Ліверпуля пішли такі небезпечні атаки. Ну і справді було таке відчуття, що все-таки Ліверпуль дотисне, все-таки Ліверпуль Дотисне, і Ліверпуль все-таки і дотиснув. Сугавара у власному штрафному майданчику грає рукою. Суддя на 82-й хвилині призначає 11-метровий удар. Ну і Мохамед Салах підходить до 11-метрової позначки. Удар Мохамеда Салаха. Воротар, ну нібито, до речі, воротар то вгадав напрямок польоту м'яча, але удар від Мохамеда Салаха був дуже і дуже потужний. 3-2. Ліверпуль виходить вдруге у даному двобої уперед. Ну і після того, як рахунок став 3-2, в принципі, у Ліверпулі непоганий був момент, щоб четвертий гол забити. У Мохамеда Салаха був дуже хороший момент, коли Домінік Собослай дуже здорово віддав передачу на Мохамеда Салаха. Мохамед вийшов на ударну позицію, пробив, але пробив над воротами. Також ще був момент у Мохамеда Салаха, коли Луїс Діас там пробивав, там був рикошет, м'яч в кінці кінців до Мохамеда Салаха доскочив, Мохамед наносить удар буквально там з 7 метрів, розстрілює вже де-факто воротаря, але м'яч влучає в стійку воріт. Ось це був супер шанс Ліверпуля, щоб забити четвертий гол. Ну, в кінці кінців не вдалося Ліверпулю забити четвертий гол, але Саутгемптон також, в принципі, доволі таки активно. Там і Саутгемптон там в атаку то пішов відігруватися, але в цілому Ліверпуль не дав Саутгемптону створити момент, ну і в кінці кінців Ліверпуль все-таки дотримав цю перевагу 3-2. Дуже важкий матч, справді, для Ліверпуля. Видався 7-27, це статистика ударів по воротах, да, 5-11 за ударами в площину, 37-63% володіння м'ячем і 3-10 за кутовими. Гольовим шансом також, до речі, Ліверпуль переграв Саутгемптон, 3-4 за гольовими шансами і 1-2 по упущеним нагодах, тобто 3 гольових шансів було в Саутгемптона, одна гольова нагода упущена, в Ліверпулі їх було 4 та 2 гольові нагоди були упущені. 359 передач у Саутгемптона, 302 передачі були точними, 84% точність передач, 583 передачі в Ліверпуля, 520 передач були точними, 89% точність передач. До речі, 1-0 за офсайдами, лише один офсайд був у матчі. Із 7 ударів 5 ударів в площину у Саутгемптона та 2 удари повз ворота були. У Ліверпулі з 27 ударів 11 ударів в площину, 7 повз ворота, одна стійка Мохамеда Салаха і 9 ударів були просто-напросто заблокованими. По успішних відборах, до речі, також був кращий Ліверпуль. 12 успішних відборів Ліверпуля, 75% успішності у Саутгемптона, їх було 9 та 56% успішності. 8 сейвів від воротаря Саутгемптона та 3 сейви воротаря Ліверпуля, Келлехера 34-4 по винісі м'яча, 4-7 за перехопленнями. Ну і порушували правила більше футболісти Саутгемптона, 11 порушень правил, 3 жовті картки, в Ліверпулі їх було 9 порушень правил та 4 жовтих карток. А найкращий футболіст цього матчу, я вважаю, що це Мохамед Салах, який оформив дубль. І, в принципі, Мохамед Салах своїм дублем Допомагає Ліверпулю здобути надзвичайно важливу перемогу. Підсумок цього матчу. Я вважаю, що Ліверпуль перемагає по ділу. Саутгемптон молодці. Справді, команда показала характер. Пропустили першими, потім забили два голи. В принципі, Саутгемптон та здорово виглядав, але Ліверпуль у другому таймі притиснув. Ну і цей тиск підопічних Арне Слота, він дав свої плоди. В кінці кінців Ліверпуль все-таки дотиснув і переміг з рахунком 3-2, але в будь-якому випадку дуже хороший поєдинок сьогодні відбувся. Усіх уболівальників Ліверпуля і вашу улюблену команду вітаю з перемогою. Вболівальники Саутгемптона, не засмучтесь. Я вважаю, що Ліверпуль перемагає по ділу, але дуже справді важка перемога для Ліверпуля була. Але в будь-якому випадку Ліверпуль на першій позиції залишається, але не просто Ліверпуль залишається на першій позиції. Ліверпуль іде в відрив вже на 8 балів. А Ліверпуль випереджає другий Манчестер Сіті. І, до речі, Ліверпуль та наступний матч проведе проти Манчестер Сіті на Енфілд Роуд. Ця гра відбудеться вже рівно через тиждень. В будь-якому випадку, мої любі друзі, в будь-якому випадку Ліверпуль перший, у Ліверпуля 31 заліковий бал, 12 матчів, 10 перемог, одна поразка, одна нічия, просто якийсь неймовірний взагалі старт від Ліверпуля, 24 забитих м'яча, найкраща атака, найкращий захист, найкраща різниця забитих та пропущених. Ну просто і справді потужно, і ще раз потужно Ліверпуль розпочинає даний сезон. Саутгемптон 20-й, Саутгемптона 4 залікових бала лише. Але команда грає непогано. Знаєте, команда грає непогано, команда намагається грати в такий дуже хороший футбол. І я вам хочу сказати, що в принципі Саутгемптон по очікуваних голах має бути вищий. Справді, я вважаю, що Саутгемптон — це хороша команда. В них 10 поразок, одна нічия та одна перемога. 4 лише бали, але в принципі за своїм потенціалом я вважаю, що ця команда має та може бути вище. Саутгемптон 2, Ліверпуль 3. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу вашим рідним побажати та вам тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.